Вітаю всіх! Ви на каналі В'язання та сільське життя і мене звати Наталія. Сьогодні хочу записати відео відповіді на питання тегу «Я українська в'язальниця». Наскільки я знаю, автор тегу Сандра Пайк. Я думаю, її знають усі українські в'язалочки. А мені цей тег, ну, передала, не передала, а запропонувала Оля Матерна. Олечко, тобі велике, велике, велике вітання. І так, я коротко буду зачитувати питання і постараюсь не дуже довге відео знімати. Ну, побачимо, як вийде. І так, перше. Мене звати Наталія, мені 43 роки, живу на Полтавщині, заміжня, маю дочку дорослу вже, живу в селі, тримаємо господарство. В мого чоловіка пасіка, у мене козівництво, сироваріння і займаюся в'язанням. Так, далі. Моя позиція щодо України. Що роблю задля перемоги? В'яжу, доначу, живу. Ну, якщо... Так, моя позиція. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла. Сказати чесно, до 24 лютого 2022 року я не думала, що я настільки патріот України. Що я роблю ради перемоги? Я в'яжу, я живу, я стараюсь підтримувати людей близьких мені. І я дуже вдячна тим людям, хто підтримують мене в цей період.
Особливо підтримують морально. Тому що як не крутіть, але моральний дух падає час від часу, і його все-таки комусь треба підтримувати. І слава Богу, в моєму житті такі люди є. Я їм дуже-дуже за це вдячна. Я дивилась декількох блогерів, в'язалочок, які відповідали на ці запитання, і в них прозвучала фраза, що я не хочу розказувати, чим я допомагаю. Я розумію цю позицію, але ви знаєте, те, що я в'яжу носочки, шкарпетки для поранених і просто для воїнів, а передаю їх волонтерам, а це не піар ні в якому разі. Я теж не збиралась показувати цього, але мені відкрила очі одна волонтерка. Вона мені сказала, що якщо ти будеш показувати, хтось побачить. І в нас багато людей вміють в'язати, да? Але мало хто знає, куди звернутись, куди віднести, куди відіслати готові носочки. Неважливо, для поранених чи для бійців. Ну, багато хто не знає, от реально не знають, куди ці роботи відносить. Це блогери, ютубери, які спілкуються між собою, вони знають. А люди, які, скажімо так, не ютубери, да? <laughs> Не публічні, вони ж не знають. І це доказала одна моя підписниця. Вона нещодавно мені написала коментар, як мені з вами зв'язатись, бо я можу в'язати носки, але я не знаю, що далі з ними робити. І я їй дала посилання на свій аккаунт в Інстаграм, ми з нею попереписувалися, я їй роз'яснила, розказала, з якої ниточки треба в'язати, до кого звернутися. І жінка тепер в'яже і підтримує контакти із волонтерками, з волонтерами. І я задоволена такою роботою, тому що трошки я цьому, так сказати, поспособствувала. Тому, якщо раніше я думала, що ні, я не буду показувати, не буду розказувати, я собі мовчечки пов'яжу, відправлю, то зараз я показую, що я в'яжу, і я кажу, що я відправляю волонтерам туди-то, туди-то. І люди, які дивляться мене, розуміють, зв'язуються зі мною. І тепер я, мабуть, під кожним своїм відео буду залишати посилання на свій інстаграм. І у кого будуть питання, будь ласка, заходьте в інстаграм, пишіть мені в Дірект, і я буду всім відповідати. Так, оце отак. Я україномовна чи російськомовна українка? Я україномовна українка. Я в'яжу скільки років, якими видами творчості ще займаюся. Я в'яжу десь трошки більше 20 років. Видами творчості, більше ніякими видами творчості я не займаюсь. У мене тільки в'язання, я не вишиваю, я не в'яжу крючком. Хобі в мене є іще, але це не творчість. Я не можу назвати це творчістю. А саме сироваріння. Я дуже люблю сир, і тому я почала варити сир в домашніх умовах. І декілька разів я показувала в себе на каналі, як я варю сир, який результат. Ну, якось так. Але до творчості це не має відношення. П'яте, моєму каналу скільки часу, який контент на моєму каналі. Ви знаєте, я подивилася, перейшла на самі перші свої ролики і <laughs> виявилося, що моєму каналу 4 роки. Контент, ну, в мене названня каналу «В'язання та сільське життя». Тобто тут є і про в'язання, і про те, як ми живемо в селі, чим ми займаємось, що ми робимо. Чи є МК, які вони? Майстер-класи на моєму каналі є. Є як сказати, на рукавички, на носочки, на узори ні, я таких не знімаю, на п'яточки в носочках. Ну, тобто те, що мені хочеться поділитися з іншими, на такі теми я знімаю майстер-класи. Так, які речі я більше люблю в'язати? Які речі більше, ну, скажімо, я краще, спокійніше відношусь до плечових виробів, але в цьому році я полюбила в'язати носочки. І я досі ще вчусь їх в'язати, щось знаходжу нове. Дуже люблю в'язати жакард. Які я не в'яжу речі, да? <laughs> Я не в'яжу штани, шортики, трусики. Я не в'яжу іграшки, я не в'яжу капелюшки, картузики. Цього я не в'яжу і вряд чи буду в'язати. Яку пряжу люблю, чи є мрія? Пряжу, в принципі, люблю, скажімо так, натуральних складів. Я чогось не дуже люблю віскозу. Я не люблю пряжу, яка слизька. Тобто це мерсеризований котон, я його не дуже. Я можу, але це в крайньому випадку. Я люблю меринос, напівшерсть, дуже люблю вовну, навіть отаку колючу грубу вовну, справжню вовну. Я люблю кашемір, це так. <laughs> Я люблю котон, я люблю альпаку.
Я люблю акрил, так, це так, але акрил є різний, так як і вовна є різна. Так що тут. Так, 10-те. А, чи є ще мрія про якусь пряжу, чи є мрія? Не знаю. На даний час я не думаю про пряжу, про яку я мрію. Поки що на даний момент у мене мрії по поводу пряжі нема. Може, вона з'явиться завтра, а може післязавтра, а може сьогодні. Але поки що не можу сказати. А 10-те, які спиці люблю. Я люблю спиці, які самі в'яжуть. Але в мене таких немає. Всі спиці хочуть, щоб я їх тримала в своїх руках і направляла в нужному направленні. А якщо серйозно, у мене спиці китайські, в мене спиці Drops Classic, а в мене дерев'яні спиці, і я всі їх люблю. Вони мені всі дуже-дуже подобаються, і когось одного я виділити не можу. Так, і 11-те побажання для слухачів. Так, ну, перш за все, я бажаю нам всім миру і нашої перемоги, української перемоги. Бажаю здоров'я, бажаю благополуччя, бажаю світла, тепла, доброти. І тут такі в цьому тегові питання такі, там набагато вони ширші, я залишу посилання на канал, на відео, мабуть, Сандри Пайк і Олі Матерни, а може тільки Олі, тому що Оля якби то вона не передала, а порекомендувала <laughs> мені цей тег. І там будуть повністю питання, тому що я собі просто виписала в блокнот коротенько. Так я хочу сказати, що питання такі, знаєте, пов'язані З мовою, і з патріотизмом. І кожен відповідає на ці питання так, як сам думає, да? Без осуду, без всяких поганих думок. Я просто хочу сказати, що для мене, особисто для мене, неважливо, якою ти мовою розмовляєш. Головне, щоб у тебе серце боліло за Україну. Тоді ти патріот. Не всі ті, хто говорить українською і хизується у вишиванках перед камерами, є справжні патріоти нашої держави. На жаль, це так. Тому хочу побажати, щоб в кожного в душі, в кожного в серці прийшла гармонія. І щоб ми стали жити вільно, мирно, і щоб більше стало добрих людей. Тому миру нам, мирного неба, здоров'я і терпіння. Ось такі мої відповіді на питання цього тегу. Передаю всім цей тег. Дуже буде цікаво, звичайно, послухати, хто як відповість, тому що це розмовні відео, вони теж потрібні на нашому українському ютубі. Ну, на цьому все. Всім здоров'я, миру, всім пока-пока.